В неділю.
У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як до поля, похилилась молодиця молодая, що із долона пригортає і з туманом розмовляє. Ой, туман, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш, що ти в серцю лани? Чому мене не здавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злою долю, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманчику, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав і не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене й батько, й мати, єсть у мене, туманчику, туманчику, брате. Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму в лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і звуть. Дитя моє, не лай мене, я була багата, молитву всі з самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем ридаючи, в тумані ховалась, ховалась, та крізь сльози тихесенько правдову співала, як удова в Дунаєві синів удова.
Удова в Дунаєві.
Синів поховала, у полі могила, там удова ходила. Там ходила, гуляла, а трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів двох привела. Китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти жовтесенький пісок, нагодуй моїх діток, нагодуй і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, на нього не одна двоє на село.
Двох.
Удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, потім побралися, худоби діждалися, перед болем хутір, млин, став і млин, все довкруги її розбили, і пасік чимало, всього надбали. А діточок у них бігма, а смерть скотої за плечима. Хто ж їх старих привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто що спом'яне, хто поживе добро чесне в добру годину. І згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у святій теплій хаті, а ще гірше статися у білих палатах, статися, помирати, добро покидати, чужим дітям, чужим людям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках, сіяло сонце на небесах, ані хмариночки. Так тихо і любо, як у рай. Склалося лихо, як серці лихо, як зірці в гай, так і рай, чого барся старим сумувати, чи то, може, яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи, може, заклюнуло і рай запалило.
Все.
Не знаю, що після чого старі сумують. Може, це вже збираються до Бога, та хто великою дорогою їм добре коней запряже. А хто нас поховає, як помремо, сама не знаю. Я це все міркувала, так аж тяжко стало.
Одинокі зостарились, кому понадбав добре, чого співай лишень, ти чи чуєш, щось плаче за окном, побіжим лиш.
Мов дитина.
Мов дитина, побіжим лиш. Бач, я і гадував, що щось буде, і рог схопив та до воріт. Прибігають мовчки, зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, пантуга і новенькою сятиною вкрита. Ото мати сповивала, і літом укрила останньою сятиною.
Святиною.
Дивилась, молилась, старі мої, а сердечне, неначе благає, випхочило рученятка і до їх простягає. Манюсіньке, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що нас я їй казав? Ось бачиш, ото і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та й сповивай. Бачить, а тільки ні в руку. Неси в хату.
Неси ж
А Івасик із кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердечний потім заробляє, заглядаючи становить перед образами.
Становить.
Але нема дітей, чудно якось діється між нами.
Нема дітей.
Аж три пари нараз, що кумів назбирали, і Василів хрестила, і Марком назвали. Росте Марко, старі мої, не знають, де діти, де посадить, де положить, де що нам робити. Минає рік, росте Марко, дідна корова, в розкошах купається. А щось чорнобрива та молода білолиця прийшла молодиця, а той хутір благодатний у найми проситься. А що каже? Візьмем Насте. Візьмімо трохи ми, бо ми старі, не дужаємо, а таки дитина, хоч вона вже підросла, та все ж таки коло нього треба піклуватися. Воно то треба, бо свою часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Та що ж візьмеш за рік чи як? А що дасне?
А що
Дасте. Та ні, треба знати, треба, дочку, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так, отак хіба на Богу.
не було?
І ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, родившся в хаті, та й ми тебе побачимо. Ой тоді за плату. Чи так, дочко? Добре, дядько, просимо ж у хату. Поєдналась молодиця рада та весела, ніби з паном повінчає, й захопила сила. І в хаті, і на дворі, і коли спокійно, і ввечері, і вдосвід, а коли дитина не падає, ніби мати.
Один.
В неділю головоньку йому вмиє. Що день Божий сорочечку йому біленьку надіває, грається, співає, робить возики. А свято той рук не спускає. Милуються старі мої та й моляться Богу. А наймичка не сопуще щовечора на Бога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, ніхто цього не чує, не знає, не бачить, опріч Марка маленького. Так вона й не знає, чого наймичка сльозами його вмиває. Вона Марко, чого вона його так його цілує? Що не їсть, не п'є, його не годує.
Знову Марко як колись часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже й скочить, і вкриє, і перехрестить, тихо заколише.
Коли часом
Вона чує з тієї хати, як дитина дише.
чує з
Вранці Марко до наймички ручки простягає, і мамою на все погано величає.
Не
Молода Марко росте собі, росте, росте.
чимало
Чимало віз перевернулось, води чимало утекло, на хутір лихо загорнуло і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали страшне діло.
одволали
Прогуло прокляте лихо та й заснуло.
на хутір благодать.
На хутір знов благодать з гаю темного вернулась до діда в хату спочивать.
Вже Марко
Уже Марко чубакує, восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті коней треба сватать, кого ж би тут старий дума та й просить пораду у наймички. А наймичка до царів набрала старостів. Треба Марка самого спитати, добре, дачко, спитаємо, та й будемо сватати.
Марка
Розпитала, порадилась, та за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, житнім хлібом, олійним паном у западі, таку кралю висватили, що геть за гетьмана, та й на сором. А таке то диво запопали.
Спасибо вам.
Спасибі вам, старий каже. Та щоб ви знали, треба краю доводити, вінчати та й весілля.
Перше
Так що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залишся з нами. Наймичка у порогу схопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: мати, мати, мати.
Через
Через тиждень молодиця коровай місила на хуторі. Старий батько з усієї сили молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, не бігай, а самого ледве ноги носить. 3 дня гребеда, 4 дня в хаті на дворі хірово били котел новою кумою. Крізь корня печуть, варять, вимітають та все чужі. Де ж наймичка? Я прошу, у Київ пішла гада, була старий. А Марко ж плакав, що була вона йому за матір. Ні, Марко, ніколи мені матір'ю бути. То багаті люди, а я наймичка, ще з тебе сміятись будуть, нехай Бог вам помагає. Піду помолюся всім святим в Києві та знову вернусь у вашу хату, поки маю як приймати, поки маю силу трудитимусь.
вашу маю як приймете.
Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала та й пішла за ворота. Вернулася весілля, носиком чобота та й підкови.
Вареною.
Вареною столила мий, А наймичка шкандибає поспішає в Київ, пішла у Київ, наскочила, у міщанки стала.
Мінялась.
Мінялася, носить воду, бо грошей не стало на молитві Варварі. Носила, носила, і копійок 8 заробила, і Маркові купила святу шапочку, печеру Івана Святого.
Щоб голова.
Щоб голова не боліла у Марка молодого, і перстеник у Варвари низько достала, і всім святим поклонившись, додому верталась, вернулася.
У Варвари. Катерина.
Катерина і Марко сіли за ворітьми, в хату і за стіл посадили.
За стіл.
Напували, годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина odpoчить послала. За що вони мене люблять, за що поважають? Ой, Боже мій милосердний, може вони знають, може вони здогадались? Ні, не здогадались, вони добрі. Наймичка тяжко заридала, тричі крига замерзала, тричі вже вставала, тричі наймичку в Київ Катря проважала, так як матір. І четвертий провела небогу і молила, аж у поле до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася.
Аж у
Бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Після.
Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий
Трохим старий. Хочеш пісяти? Ні? Трохим старий сидів.
сидів в сорочці білій у брилі на призьбі.
У брилі на
Перед ним з овашкою внучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Насміявся старий небого, і внучку привітав, неначе справді молодицю. Де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла. Ех, сором, сором, лепська мати. Аж зір, і наймичка йшла в двір. Старий побіг зустрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганну діда запитався. В дорозі, ще й досі, а й ледве додибала до вашої хати. Не хотілося на чужині одній умирати. Якби Марка діждатись, так щось тяжко стало.
І
І внучатам із клуночка гостинці виймала, і хрестики, і дукатики, намиста разочок, і рилоночці червоний фольги образочок.
А Карпові
А Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині. А дідові з воску святого три свічечки, а Маркові собі нічого не принесла і не купила, бо грошей не стало, а заробити не здужила. Та ще що стало пів бубличка, і то по шматочку дітям розділила.
осталось.
Ішли в хату. Катерина їй ноги вмила і холодну ось посадила. Не їла й не пила стара Ганна. Катерино, коли у нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст наняти Миколаю Святому і на чашечку дати. Мо щось Марко забарився? Може, де дорозі занедужав, сохрань Боже. Плакали сльози старих очей замучених. Ледве стала із-за стола. Катерина, не та вже я стала. Зледащила, не здужує і на ноги стати. Тяжко Катрі вмирати у чужій теплій хаті. Занедужала, небогу, вже й причащали, масло святі служили, ні, не помагало. Старий Трохим по подвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина, що за Лящою, і очей не зводить. Катерина коло неї днює і ночує, а тим часом ся ті вночі недобре віщує на коморі. Бо Ляща щодень, щогодину ледве чути питається: «Доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби ж я знала, то побачу, що діждусь, то ще б підождала». Іде Марко з чобаками, у душі співає, не поспіша до господарів, воли пасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очі поперчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, сік та винограду, а Симкові червоного вина Царграду. Вітер струя в барилі і кав'ярну всього застала, знає, що діється вдома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота відчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, вже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала, і «Отче наш» тихо-тихо, мов крізь сон, читала. Старі воли випрягає, за нос ховає мережі, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я поки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лише у малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Пішов Марко в малу хату та й став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийде Катерина з хати. Я щось маю розпитати і дещо розказати». Вийшла Катерина з хати, Марко схилив до наймичкової голови. «Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла, я негарна?» На наймичка: «Я», та й уніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно-пильно подивилася, сльози покотились. «Прости мене, я каралась весь рік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати», та й замовкла. Змлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.
Браво!